Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA 5 в сюжетному режимі. Поїхали. Так, будемо сьогодні грати на Xbox контролері, значить, давайте згадаємо, що у нас було минулої серії. Минулої серії у нас е, була місія «Турбулентність», і нам треба було ще забрати машину з кіностудії, наскільки я пам'ятаю. Подивимося, що у нас сьогодні буде. Так, ми загрузилися за Тревора. Ой, що це було? Так, у Тревора більше всього місій. І у нього місія якраз Ф Р Б. Е, а що у Майкла? Ага, у Франкліна бачу місія Лестера. А у Майкла щось нічого не бачу. Напевно, теж місія за Ф Р Б. Давайте подивимося, що буде, якщо я на нього переключусь. Що це він? Ага, він просто любується цим. Да, теж місія за Ф Б Р. Ну, поїхали тоді. Мені здається, Тревором було би ближче, але я поїду Майклом. Тому що все ж таки Майкл, він все ж таки має зв'язки з Ф Б Р. Все, поїхали. Так. Подивимося, що нам там Федеральне бюро розслідувань приготувало за місію. Так, ну тут недалеко, в принципі, їхати, слава Богу. Так, так чи інакше, у нас ми розберемося, наша любов є файна квітка, яка виросла з усього цього. Ага, добре. Поїхали. Зараз подивимося, що нам тут приготували. Ф Б Р. Так, привіт, тату, ти як? Це так не написати тобі листа, наче ми дев'яностих, електронна пошта отакої. Але не хотіла дзвонити, тому що після дзвінків мені завжди сумно, роблю те, що про, про що потім шкодую, але тобі, мабуть, не треба знати, про що це сумую за тобою. Здається, ми всі сумуємо. Фейбіан такий надокучливий. Хотів заняття його, поїхав до Індії чи ще кудись, і він просить, щоб я назвав його татом. Жартую. Бачиш, мене почуття гумору зі співом танцем, все добре, але досі на тебе через слава чи канала. Ти такий баран. Вже між жодної користі. Цікаво, як ми з ним могли вийти з одного того ж місця. Можливо, у нього була вагітною, але жартую, чи це про... У нас все добре, не розлучайся з мамою, це буде паршиво. Мені більш подобається, коли з кричите один на одного, постійно сваритися. Це чудово. Завжди заспокоює мене з тобою, з любов'ю, Трейсі.
Так, Трейс, я сумую за вами, знаю, я наламав дров, справді, вибач, я змінив, скажи мамі, що вона має дати мені останній шанс, люблю тебе, тато Майкл. Угу. Все, добре. Ось ми вже і приїхали. Так, що тут амунація? Ну це нам не треба, це ми знаємо, що там нова зброя з'явилася в продажу. Ну все тоді. Давайте ось тут припаркуюсь. Пішли подивимося, що це там взагалі нам пропонують. Так, Б. А, це нам вгору треба піднятися, так? Так, здається, це нам вгору треба піднятися. Так. Зараз подивимося, що це у нас буде. Так. Ага.
Oh, nice place you got here.
О, гарно тут оте. Ага, план роботи в Палето.
Yeah, it's easy to mock, isn't it, huh?
Легко глузувати наді мною, просто і весело.
Cheap and fucking easy. But uh, this, this here is my place, and my work paid for my place.
Але це... Це мій дім. І я власноручно все тут заробив.
All right, relax. I was just being sarcastic.
Добре, розслабся. Просто був сарказм. Ну, а не треба було, бо світу більше не потрібен сарказм.
Yeah, well, don't be, all right? Because the world doesn't need any more sarcasm. It's the blight of the age.
Хвороба століття.
Yeah, I get the point.
Так, я зрозумів.
You, you don't get the point.
Ти нічого не те зрозумів.
You're like every other asshole.
Ти такий же, як і будь-який інший.
You made a bit of money, you became a turd.
Заробив трохи грошей, став...
Got news for you. I was always a turd.
Так, є для тебе новина. Завжди був таким.
No!
Ні.
You weren't, man. You were something.
Не був ти старий, ти та щось важив, але зараз, чуваче, ти як це місце.
But now, man, you know, you're like this place. You're a shell.
Такий же порожній.
Go fuck yourself.
Та йди ти.
Are you some kind of pure morally justifiable asshole?
А ти такий собі доброчесний, високоморальний.
What, because you're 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 totally psychotic, somehow it's okay?
Усе тому, що ти відбитий психопат, для кого це чогось не пром.
I'm honest, all right?
Я чесно, а ти лицемір.
You're the hypocrite.
Oh yeah, you're a fucking hero, so far above it all.
Герой найважливіше за все просто.
Oh, yeah? Well, I'm not above ripping open your fucking chest to see what's replaced your heart.
Он як. Ну тоді я не втрачу жорсті, коли розірву твою груду.
Rip it open!
Побачив тебе там замість серця.
See what's there, baby, because I'm ready.
Розривай, дивися, я вже готовий.
Hello?
Ауф.
<laughs> Oh, ladies, ladies, what's up?
Ой, що стряслось? А, вони нас
Fuck off!
Listen.
федерали. Послухайте.
I'm sorry, but we've got a problem.
Мені прикро. Але у нас проблема.
Government funding thing. We need you to uh, uh, investigate a research lab upstate.
Фінансування уряду. Нам треба, щоб ви дослідили наукову лабораторію на півночі штату.
It's about terrorism, the big one, nerve gas, biological terror.
Усе через тероризм. Це серйозно. Нервово-політичний галас, газ, біотер.
God, I don't pay tax.
Uh, listen, you'll need some fairly standard gear.
Я не плачу. Та там потрібен цілком стандартний набір.
Boat, tandem rotor heavy lift helicopter, truck, weapons.
Човен, важкий гелікоптер з тандемними гвинтами, вантажівка, зброя.
You'll have to source all of that.
Усе це вам доведеться дістати.
Chopper alone will set you back a couple of mil.
Сам гелікоптер коштуватиме вам декілька мільйонів.
Oh, no worries there.
Та не хвилюйся.
Trevor, he just came into a lot of money.
У нас є Тревор, він не багато.
Is that sarcasm?
Це сарказм?
Oh, you're fucking A right at sarcasm.
Та це... Так, це сарказм.
You fuck.
О.
A few weeks ago, I was happily retired, sulking by my swimming pool.
Ще кілька тижнів тому спокійно відпочивав біля свого басейну.
And my psychotic best friend shows up out of nowhere to torture me over mistakes I made, honest mistakes I made over a decade ago.
Аж тут нізвідкіля з'являється мій друзяко психопат, щоб дорікати мені за помилки. Звичайні помилки, які допустився понад десять років тому.
We, our little posse, are flat fucking broke.
Ми, наша маленька група, бідні, мов не та я пішов витратив на, на гелікоптер з тандемним, щоб зміг украсти нервово-політичний газ у шизанутих терористів.
But hey, let's go out and spend two million dollars on a tandem rotor fucking chopper so I can go steal nerve gas from fucking terrorists. Forgive me, you ignorant fuck.
Ой, ну баран ти неотесаний.
But sarcasm is all I fucking got.
Але сарказм — це все, що в мене залишилося. Сарказм.
Sarcasm! And a room full of you cunts!
І ще ви.
Yes!
Так.
Woo!
О, з поверненням, старий.
Welcome back, man. It is the old you.
Оце вже старий ти.
Yeah, yeah, yeah. Well, we gotta go.
Так, так, ну ми пішли.
It's been great, but Dave here's got a Pilates class.
Чого опомнив, але Дейву треба на урок пілатесу.
Now remember, ladies, you keep us way out of this thing.
А тепер запам'ятайте, не треба путувати нас до цієї справи.
Bye-bye.
Бувайте здорові.
Ah, Jesus.
Божечки.
All right. I'll give Lester a fucking call.
Так, подзвоню Лестеру.
He said he knew about something.
Він казав йому щось відомо.
Now you tell him that we're driving towards Paleto Bay.
І скажи ми, що їдемо до Палето Бей.
Come on. You're driving us up to the bank.
Так, вперед, ти повезеш нас до банку. Ага, ну все, пішли. Так. Ага, тут електрощит навіть є, дивіться, який деталізований, бачите? Все, пішли. Так, і скільки ж це нам кілометрів їхати, мені цікаво? Ну, напевно, що кілометрів п'ять. Що постійно радіо збивається? Ага, шість кілометрів. Так, добре, поїхали. Це просто дивися, чи йде запис.
Let me call Lester.
Дай ну подзвоню Лестеру.
What now?
Що тепер?
We got a funding problem, so we need a job.
У нас проблема з фінансуванням, тому потрібна робота.
Before the jewel store, you talked about a score, a bank in the sticks.
Перед пограбуванням ювелірки ти казав про банк у глушині.
I need you to meet us there.
Мені треба, щоб ти зустрів нас там, у Палето Бей, добре?
Paleto Bay, right? That's the one.
Точно, сяду на автобус.
I'll get on a bus.
Ну все, поїхали тоді.
All right, Lester's meeting us there.
Так, Лестер зустрінеться з нами там, не починай.
Don't start. I won't. No way.
Не буду ні за що.
Good call. If you're taking down a bank for a few million, first thing you do is call the hospital and tell them to get you a guy in a wheelchair.
План файний, якщо грабуєш банк заради кількох мільйонів, перш за все тобі потрібно подзвонити в госпіталь і сказати, щоб привезли тобі хлопця на інвалідному кріслі.
Oh, this hayseed bank, you gotta be carrying that kind of change?
О, хіба в цьому сільському банку буде стільки грошей?
Local law enforcement extort money from all the weed farms, whorehouses, meth kitchens in the area.
Місцеві силовики тягнуть гроші з усіх ферм, борделів і лабораторій у окрузі.
They keep their cash in safe deposit boxes.
Зберігають свої гроші в депозитарних комірках, а ще там міський фонд оплати праці.
Then there's all the normal small-town payroll stuff. We should do well.
У нас усе має вийти.
You know, I've been thinking about you, Trevor.
Я ще розмірковую про тебе, Треворе, про твій стиль життя.
Your lifestyle. Oh, have you?
О, та невже, серйозно.
Really? Yes, I have.
Так, серйозно.
People always try to label you know?
<clears throat> Люди завжди вішають ярлики на тебе, ну знаєш.
Maniac, psycho, friend, industry leader.
Я психопат, друг, лідер індустрії.
Well, in some ways you defy categorization.
У певній мірі тебе не віднесеш до жодної з категорій, але з іншого що?
But then, what? Think about it.
Подумай, де ти живеш.
Where you live. Sandy Shores, you precious ass.
Сенді Шорс закоханий.
Sorry there ain't a place nearby for you to get your colonics.
Вибачаю, що тут поблизу не знайдеться місця, де б ти міг прочистити собі.
Right, but why are you out here?
Зрозуміло, але чому ти тут?
It's off the grid.
Тут немає метушні, ми втекли від усього цього, це те місце, де є щось справжнє і не підром.
We're away from it all. It's somewhere real and authentic. This is America!
Це Америка і справжні люди ще знають собі ціну.
And real people ain't been priced out yet. Yeah, well, what if it gets gentrified?
Ну, а якщо тобі переберуться несправжні, тоді зризну звідси.
Then I'll fucking move. Okay. What about the way you dress?
Добре, а що з твоїм одягом?
What about it? I don't give a shit what I wear.
А що з ним? Та яка різниця, який в мене одяг?
No, no, no.
Ні.
If you don't give a shit, you wear clean clothes that fit.
Якби ти, то носив би чистий одяг свого розміру.
See, yours are all a little out there, a little wacky.
Твій одяг трохи того. Трохи дурнуватий.
Whatever's in the shop is what I get.
Що я крамниці, я й беру.
Jesus, what is this?
Господи, до чого це?
It's not an absence of taste, T.
Це не відсутність смаку, це його протилежність.
It's the opposite of taste.
You should be a stylist.
Тобі треба бути стилістом.
And then there's the tattoo, the hair, the weird music, the funny toys, the niche drugs, the everything.
А ще тату, волосся, дивна музика. Селі іграшки, місцеві, геть усе.
What the fuck are we talking about?
Що ти мелеш?
You are a hipster.
Ти гіпстер.
What?
Що?
You're a hipster.
Ти гіпстер.
I hate hipsters.
Ненавиджу гіпстерів.
Classic hipster denial.
Класичне заперечення гіпстерів.
I abhor hipsters.
Не переношу гіпстерів, я їм їх для забави.
I eat them for fun.
<laughs> Hipsters love saying they hate hipsters.
Гіпстери люблять казати, що вони ненавидять хіпстерів.
Well, I really fucking do.
Но я їх на дух не переношу.
Self-hatred, common hipster affliction.
Самовідраза – звична гіпстерська біда.
It'll be because I'm living out here away from the bean machines and the bankers.
Того ще тому, що я живу далеко від кав'ярень, бін-машині банкірів.
You're gentrifying.
Ти змінюєшся, скоро будуть джинси в обтяжку, потім лате, потім банкіри.
Soon, the skinny jeans will show up, then the skinny lattes, then the bankers.
І ти переїдеш іще кудись та почнеш усе по новій.
And you'll be somewhere else starting the cycle all over again. Maybe you're not a classic garden variety hipster, but you're what the hipsters aspire to be.
Може, ти не звичайний гіпстер, але ти те, ким гіпстери прагнуть бути.
You, Trevor, are the proto-hipster.
Ти, Треворе, прото-гіпстер.
I don't know what you're talking about.
Я не знаю, про що ти кажеш, і я не згоден із твоїми словами.
I don't agree with what you're saying.
You're talking bullshit.
Верзеш маячню і намагаєшся вивести мене з себе.
You're trying to wind me up.
But I'm very,
Я дуже, дуже злий.
Very angry, and I want this conversation to stop right away.
Я хочу, щоб ця розмова негайно припинилася.
hipster.
Fuck you!
Гіпстер.
Fuck you, Michael! Say it again.
Спробуй тільки це сказати знов.
I've made my point.
Я висловив свою думку, я не садист.
I'm not a sadist.
Все, наговорилися? Все, тоді їдемо. Так, автобус зупиняється тут.
The bus stops up here.
All right. How long does it take us to get out here from L S?
Добре, як довго треба їхати сюди з Лос-Сантоса? Зараз подивимося. Ну, судячи з усього, довго.
Ah. Come on, man, knock it off.
Годі тобі, припиняй. Що?
I'm gonna break your fucking fingers you don't knock that shit off.
Переламаю твої пальці, якщо ти це не припиниш.
Well, please, all right?
Та будь ласка, хуе, хоч розбавиш нудьгу.
It'd alleviate the boredom.
Ah, finally.
О, нарешті.
Hey.
Так, здоров, здоров, здоров.
Hey. Hey. Welcome to paradise.
Ласкаво просимо до раю.
Car's this way.
Вперед, машина там.
Dry out.
Сухо ж тут.
Don't worry, brother.
Не хвилюйся, братку, Майкл організує потрібне тобі зволоження.
Michael will take care of all your moisturizing needs. Oh. Shall we?
Рушаємо.
Might as well get started.
Так, можна починати. Так, ну добре, поїхав.
Drive us to the bank.
Так, вези нас до банку. Угу.
I will go to the front of the bank, clock the entrance.
Поїхав до переднього входу, оглянемо усе.
If the paperwork's correct, the alarm will be a relic.
Якщо папери не брешуть, сигналізація там старовинна.
We should be in and out before the local P D knows what's happening.
Нам треба зайти вийти до того, як місцева поліція дізнається, що сталося. Так, ось банк, да?
That's the entrance to the bank.
Так, центральний вхід до банку, нічого особливого.
Nothing special. Take us around back.
Проїдь довкола.
Okay.
Добре. Так, їдемо на сусідню ділянку, да? Так, це нам сюди.
There's an empty lot behind, and no one should pay attention to us back there.
Так, позаду є порожня парковка, там на нас ніхто не зверне увагу.
I like it. Hey, the place is remote.
Мені подобається місце усамітнене.
It's got the right amount of foot traffic. This'll do. Mm.
Так, не ідеально.
It's not ideal. It's gonna cost more to break that system than the score's gonna pay.
Злом цієї системи коштуватиме більше грошей, ніж можна підняти на пограбування.
Well, we're gonna have to find a new score.
Тому нам додати нову справу.
No, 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 uh-uh, no.
Ні-ні, це наша справа.
This is the score.
Які у нас варіанти?
What are our options? It's a dumb idea, but we could trigger the alarm.
Ідея дурна, але ми могли запустити сигналізацію, подивитися, скільки часу займе реагування.
See what kind of response they throw out. That is a dumb idea.
Перший вийде.
Hey, you heard the man, huh?
Е, ти його чув?
Shoot the sucker.
Розстріляй ту байду. Добре, зараз. Так, мене з глушником, сподіваюсь. Давайте з глушником візьму, щоб уваги не привертати. Вистріли сигналізацію. Добре. Є. Так, прихопив свій поліційний сканер.
Okay, I brought my police scanner. Drive over to the gas station opposite the bank, and we'll monitor chatter.
Зупинився біля заправки напроти банку, послухаємо, про що балакають копи.
All right.
Угу. Так, це частота Служби безпеки Палето Б. У нас код тридцять А. У Ощадному банку округу Блейн увімкнулася сигналізація. Всі машини в окрузі дайте відповідь. Так, зараз у Палето патрулі три, шість і дев'ять, і ще одна машина прийде через п'ятдесят секунд. Зрозуміло, у вас чотири підрозділи, у відділку чекає підкріплення.
Uh, they've dispatched four cars in sixty seconds and more on standby, and it isn't even thirty Victor shots fired.
Викликали чотири машини за шістдесят секунд, і ще більше на підході. А це навіть і не тридцять Б, і не стрілянина, це реально проблема.
This is a real headache. What do you got on the clock?
Що ти на годиннику?
forty seconds.
сорок секунд. Служба безпеки Палето, є якісь новини по коду тридцять А, підкріплення готовий вихід.
This is not normal.
Це ненормально, реагування непропорційне.
The response is out of proportion. Cops in this county are dirty.
Копи в цьому окрузі брудні, в їхньому паршивому банку спрацювала сигналізація.
The alarm just went off on their piggy bank. This is them. What is that, a sixty-seven second response time?
Так, це вони. Скільки ж виходить? шістдесят сім секунд на реагування, чотири машини і ще більше на підході.
Four cars, more on the way. Bad cops guarding dirty money.
Погані копи охороняють свої брудні гроші, скільки їх нам, нам це по зубам.
Fuck, we can take this. Wait right here. We'll see if anything about their routine suggests a weakness.
Чекай, тут подивимося, чи є слабкі місця в їхній роботі. Так, диспетчер це Палето три, у нас код дванадцять, хибна тривога. Можливо, хтось навмисно увімкнув сигналізацію. Зрозумів вас. Поставимо блокпости на шосе Great Ocean і Сенора. Огляд машин і перевірка документів.
Checkpoints?
Блокпости, огляд.
Searches? Fuck this!
Коптись воно димком.
I ain't getting caught because Lester needs a wheelchair.
Я не сяду за грати через те, що Лестеру потрібен візок.
Hey!
Слухай, з візком чи ні, а ми все одно їздимо швидше за тебе.
Wheelchair or not, we're still faster than your ass. Well, I'm not gonna outrun a cop.
Від копа я не втечу, нам треба їхати.
We've gotta go.
Та от їду.
We're going. And if we're in front of Trevor, he'll be the one running from the cops.
Їдемо, якщо випередимо Тревора, то це він тікатиме від копів. Так, ну я не знаю, подивимося, хто швидше.
А, все, вже, я вже не переключусь, ладно. Будемо тоді їхати з Майклом.
I shouldn't have come. I should have I should have known.
Виперед. Ой! Не треба було приїздити, я мав би здогадатися.
We're fine. Gonna get out of Trevor Phillips.
Все добре, ми виберемося.
Of course this would turn into a car chase.
Звісно, що це мало закінчитися гонитвою.
We're not being chased.
За нами немає хвоста.
Not yet.
Поки що.
Not at all.
Взагалі нема.
Look, take a deep breath.
Так, слухай, видихни повітря на повні груди, з нами все буде добре.
Gonna be fine. We just gotta get back to Trevor's office.
Нам просто потрібно повернутися до офісу Тревора.
When Trevor says office, he really means a burnout gas station by the Alamo Sea?
Коли Тревор назад за офісом, насправді він вирішив бензоколонка біля Аламосі, бачу документи на власність.
I've seen the title of ownership. Get off the road up here. This must be Trevor's route through the mountains.
Гарне тут, певно, це Треворовий маршрут через гори.
Dirt track.
Грунтова дорога може трохи трясти.
Might get bumpy. And judging by the glassware he ordered a year ago, I'm guessing it's a meth lab.
Бетонських виробів з права минулого року, а далі це метамфетамінна лабораторія.
A meth lab! Just perfect!
Просто супер.
Laboratory don't do it justice.
Лабораторію це важко назвати, швидше вирібну яму, в якій варять.
It's more of a shithole where meth is made. Right! Nothing like a pharmaceutical bakery to prep the perfect stick-up job.
Для підготовки до поранення просто це не існує місце, ніж... Блін.
Don't worry. It's gonna be fine.
Люся, все буде добре.
Look, you had any ideas about the bank?
Якісь думки щодо банку?
Are you sure we can't disable the alarm?
Певно, що ми не зможемо вимкнути сигналізацію.
The alarm is a U X V F one eleven classification, minute-long relay interval, third-party verification, multiple monitoring centers.
Так, сигналізація типу ю екс еф хвилини інтервали трансляції. Така третя сторона, множинні центри стеження. Звісно, я можу її вимкнути.
Sure, I can disable it. But? But it'll cost more than the job is worth.
Але це коштуватиме більше, ніж можна отримати від пограбування.
Of course it will.
Звісно, більше. То що ж нам робити?
So, what do we do? We walk away. It's not like we need the money.
Відмовимося, не сказав би, що нам потрібні гроші.
Uh, about that.
Стосовно грошей.
You've been day trading?
Торгував на біржі?
No, God, no.
Ні, боже, тобто так.
I mean, yeah, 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 I've been trading, but no, that's not why we need the money.
Так, я торгував на біржі, але гроші нам потрібні не через це.
Then why do you need the money?
Тоді чого потрібні гроші?
<sighs> All right, so there's this research laboratory on the coast.
Гаразд. На узбережжі є одна дослідницька лабораторія.
The I A A are using it to manufacture poison gas.
Агентство використовує для виготовлення отруйного газу.
Looks like the road takes a dip and a turn after that bridge.
Та схоже, після звертає під ногами.
Slow down.
Пригальмуй, добре.
That they're gonna release on U S soil in order to hope that the government increases their funding.
Вони збираються розпилити на американській території, сподіваючись, що уряд підвищить їхнє фінансування.
Well, that sounds idiotically improbable enough to be possible.
Настільки по-ідіотськи, що схоже на правду.
But what's it got to do with you and Trevor sticking up the Blaine County
Так і це має стосунок до... Ой.
Blaine County Savings and Loan?
Так, і пограбування ще одного банку в окрузі.
Agent Steve Haines needs two million plus to finance a raid on the lab.
Агенту Стів Венс потрібно понад два мільйони для фінансування рейду на лабораторію.
And guess who's doing the raid?
Гадай, хто здійснить рейд, гадай, хто заплатить за нього.
And guess who's paying for it? Ah, I see.
Ага, зрозумів.
Yeah, well, I don't really but I'll do it.
Ну, а я не розумію, ну, а я розумію не до кінця, проте беруся за це.
And it sounds like Trevor would hit this bank for candy and a pat on the head.
Схоже, Тревор готовий пограбувати цей банк за цукерку і похвалу.
Now tell me, can we do it, or do we move on?
Скажи ну мені, чи можемо це зробити, чи краще шукати щось ще?
Now you can do it, but you can't do it clean.
Ти можеш це зробити, але це не буде чистою роботою.
How messy we talk?
Наскільки брудною сам?
Taking the cops head on messy.
Із копами під прицілами.
Well, they are dirty cops.
Ось наскільки. Ну це ж брудні копи.
That's what Trevor says.
Тревор так сказав.
So do you think we can do it?
Гадаєш, ми впораємося?
Guys out here aren't trained like the L S P D.
Все хлопці не тренують по стандартам поліції.
They aren't going to be prepared for a well-armed, well-drilled team coming straight for 'em.
Не готові до атаки чудово озброєної та тренованої команди.
Yeah, well, we need an edge.
Так, нам потрібна перевага.
Something to tip the odds in our favor.
Щось таке, що схилить чашу терезів на нашу користь.
I got a couple ideas.
Дає декілька ідей.
All right.
Добре. Що, я так розумію, Тревор нас вже перегнав, да?
Зараз подивимося. Да, все, він вже на місці. Не встигли ми, ну нічого страшного. <gasps> Ой-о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 й, тільки не воду. Тільки не воду. Мені ще не вистачало втопити цю машину. Для повного щастя. Так, ну все, їдемо тоді. Мені здається, я би мотоцикл все одно не обігнав, бо він дуже швидко їде. Так, ну... Ага, ну все, ми вже на прямій, да? Все, нам лишилося не так багато. Так, і зараз, я так розумію, нам треба буде вибрати, хто з нами піде в якості стрілка. Там сильно багато, в принципі, не потрібно. Там іде Майкл, Франклін, Тревор і ще один стрілець.
Trevor beat us here.
Переміг нас.
Oh, well, at least we weren't arrested.
Ну, принаймні нас не заарештували. Так, добре. Господи.
Jesus, what took you so long?
Де ти вештався так довго?
Had to let you win.
Хотів, щоб ти переміг.
Set up a board over here.
Розміщу дошку ось тут. О, боже.
Michael, man, your blood sugars are low.
Низький рівень шуму.
I'm making you some leftovers.
Розігрію тобі якихось недоїдків.
I'm fine, T.
Я в нормі ті.
Huh? No, I'm the host, man.
Ні, старий, тут я командир.
You know, I don't want you to get hungry and moody, all right?
Не хочу, щоб ти був голодний і сумний, бо тоді ти прийматимеш неправильні.
Then you're gonna be making the wrong decisions.
Hey, I've been making wrong decisions my whole life.
Я все своє життя приймаю неправильні рішення.
That's how I ended up here.
Ось так я і опинився тут.
Yo, bon appetito.
Ось, bon appetito. Вай, боже.
Jesus Christ, Trevor, what is that?
Господи Ісусе Треворе, що це?
What's wrong with you? That's just a, a what?
Ну тобі не так. Це ж просто повіка.
An eyelid. It's probably not even human.
Можливо, навіть не людська. Ой, господи.
Unless that gas station is off.
Після цієї перестрілки не...
Gentlemen, some plans for your attention.
Так, джентльмен, до уваги в деякі плани.
Good. I don't want to stay here a minute longer than I have to.
Добре. Не хочу залишатися тут ні хвилини довше, ніж треба.
So I think our little uh, experiment showed that the response will be too quick to beat and too strong to walk through.
Так, гадаю, наш маленький експеримент показав, що реагування буде надто швидким і сильним, щоб можна було накивати п'ятами.
That means you gotta face the cops head on.
Означає, що вам доведеться розібратися з копом, з
Dirty cop.
Uh, the dirty cops head on.
брудними копами, з брудними копами.
Head on.
Розібратися.
Man, I don't know.
Чуваче, я не знаю.
Well, you'll be prepared.
Ви будете підготовлені. Неподалік проходять військові конвої до Форт Занкудо.
Convoys carrying military-grade hardware pass near here to get to Fort Zancudo. I propose hijacking one and using the equipment to get an edge on the locals.
Пропоную використати один, використати його спорядження проти місцевих копів.
I can get you the exact details of the shipment as soon as we're done here.
Зможу надати тобі детальну інформацію, щойно ми закінчимо тут.
Anyway, you won't be outside the bank too long.
Хай там що, а залишитися довго біля банку ви не зможете, Палето Бей це затока.
Paleto Bay is, well, it's a bay, so you're a street away from the water where Franklin can be waiting in a boat to get you out of there.
Десь через вулицю від вас Франклін чекатиме в човні.
I know none of this is ideal, but it's the only way I can see of taking the score and providing for your F I B paymasters.
Знаю, з цього нічого не є ідеальним, та я гадаю, це єдиний спосіб повернути пробання і забезпечити Ф Р Б грішми.
Fine.
Так, добре, нам потрібні люди.
We need personnel? Just a gunman.
Лише стрілець, візьметься з тобою до поліції, то раджу вибрати якусь хорошу.
They'll be taking on the cops with you, so my advice, choose someone good.
Давайте подивимося, що у нас є. Норм Річардс, Деріл Джонс.
Ah, think about my buddy Chef, okay?
Подумай про приятеля шефа, добре, справжній професіонал.
Consummate professional.
А, навіть не знаю. Давайте, напевно, візьму Густаво Моту.
He handled himself at the jewelry store.
Добре показав під час пограбування ювелірки.
That it? You sure?
Цей, ти впевнений? Звісно. Все, підтверджуємо.
That should do.
Це має спрацювати.
I'll get the equipment together.
Зберу спорядження докупи, зв'яжися з Франкліном, Треворе.
Michael, you reach out to Franklin. Trevor, you do what you do.
Займайся своїми справами.
Roger that.
And I'll call you when we're ready to move on this.
Зрозумів тебе. Позвоню тобі, коли ми будемо готові розпочинати.
Mm, you want to bunk with us? I mean, it's gonna be tight, but, you know, mi casa, su casa.
Знаєш, ночувати нам? Ну, буде тісно, але, знаєш, мій каса сука.
I, I'll get a motel.
Зніму номер мотелі, дякую.
Not yourself.
Добре, роби як тобі краще.
Fine.
Ходім, відвезу тебе.
I'll give you a ride.
Adios, amigos. Hmm?
Давайте. Так, і що зараз буде? Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж це Тревор таке з'їв, що його вирвало? Фу. Так, ну що, значить ми цю місію пройшли, так? Дивно. А, ну да, звісно. Некваплива їзда переможець. А, ну ладно. На золото не пройшли, нічого страшного. Так, двадцять три хвилини. Ну, я думаю, що давайте, напевно, на сьогодні все тоді. В наступній серії ми зробимо підготовку і саме пограбування. Ну що ж тоді, всім дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. А з вами був Jackson Ruperto і до зустрічі в новій серії GTA 5. Всім до побачення.